Зірки теж люди, але побачити їх справжніми можуть далеко не всі. Мені, молодому журналісту, у 2000-х пощастило. Я спілкувався з найвідомішими українськими артистами: з Ольгою Сумською, з Віктором Павліком, з Олегом Скрипкою, зі Святославом Вакарчуком та, прости господи, з Ані Лорак.
Меня зовут Ані Лорак.
А я просто українка.
Так, колись вона сприймалась інакше, ніж сьогодні, та й згадані мною зірки також були тоді іншими. Якими саме, розповім у цьому відео, тож додивіться його до кінця. ТОП-5. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на моєму каналі про шоу-бізнес та політику, і це рубрика ТОП-5 зірок. Сьогодні я розповім про п'ятьох артистів, у яких колись брав інтерв'ю.
Це ж було вже.
Які саме питання ставив, про що ми, власне, говорили, сьогодні навіть не згадаю, тому що минуло вже понад 20 років. Але враження, які у мене залишилися, вони зі мною назавжди. І саме на основі цих вражень я вирішив скласти рейтинг зіркових інтерв'ю. Місце буде визначати не популярність артиста, а те, яке враження на мене він справив саме поза сценою. На останньому місці буде той, хто відверто розчарував, на першому – людина, яка виявилася справжньою та щирою. Тож підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, і ми починаємо. ТОП-5. П'яте місце віддаю легенді Славіку Вакарчуку. ТОП-5. Так сталося, що у нульових під час особистого спілкування він став для мене справжнім розчаруванням. Його зірковий статус впав в моїх очах нижче плінтуса ще на етапі підготовки інтерв'ю. Річ у тім, що мені, 20-річному хлопцю, він здавався великою зіркою, самостійною, вольовою, сильною.
Дайте мені стоп!
А виявилося, що Славко Вакарчук нічим не керує і залежить від своєї директорки. Як я це зрозумів? А коли домовлявся з нею про інтерв'ю, я запитав, чи зможе Святослав Вакарчук буде в такому-то місці, на такий-то час, чи буде це для нього зручно. І вона мені відповіла: він буде там, де я йому скажу і коли я йому скажу. Ну, тобто це прозвучало якось зневажливо. Спочатку я подумав, що, може, жіночка набиває собі ціну, але лідер Океану Ельзи прийшов на інтерв'ю фактично під примусом. Спілкувався він неохоче, на запитання відповідав сухо, без інтересу. Тобто я не побачив тієї харизми, яку я звик спостерігати на екрані, на сцені.
В кліпах, і це вже мене розчарувало. Другий момент. Ми зустрілися в дорогому ресторані. Я тоді був студентом, і я не міг собі такого дозволити. І я сподівався, що Славко хоча б пригостить кавою. Але він цього не зробив. І тут два варіанти, і невідомо, який гірше. Або Святослав Вакарчук був жлобом відвертим, да, вже тоді, або у нього просто елементарно не було грошей на каву, адже всі фінанси контролювала його директорка. Ну і третій момент. Мені здалося на той час, що Славко Вакарчук, трошки така людина не дуже освічена, словниковий запас обмежений, ну і плюс він не самостійний. Тобто враження від інтерв'ю – повне розчарування. Тож тоді, у 2002 році, я подумав, що краще б я ніколи з ним наживо не зустрічався, а і далі ходив би на його концерти, купував би диски для того, щоб не зіпсувати хороше враження про зірку. З іншого боку, Вакарчук вже тоді був великою зіркою, і, можливо, він просто не захотів витрачати час на мене, молодого журналіста. Але треба було тоді про це якось сказати. Адже він для мене був ще й кумиром, і, звісно, я б очікував від нього зовсім іншого. Це була п'ята сходинка мого рейтингу, а хто ж опинився на четвертому місці, хто справив на мене враження трошки краще, ніж Вакарчук? Розповім за мить, а поки нагадаю, якщо у вас є бажання та можливість підтримати цей канал матеріально, тому що я хочу вкладатися в техніку, я хочу змінювати інтер'єр, монетизація у мене тільки включилася, тож я буду дуже вам вдячний за будь-які донати. Реквізити залишу в описі. Продовжуємо. Отже, хто ж справив на мене краще враження, ніж Святослав Вакарчук? На той час, у 2000-ні. Не повірите, але це була молода, але вже популярна українська співачка Ані Лорак. ТОП-5. На жаль, чи на щастя, повноцінного інтерв'ю у неї взяти не вдалося, але поспілкуватися віч-навіч таки судилося. Утім, про все по порядку. 2000 рік. Я студент першого курсу і паралельно працюю адміністратором на УТ-1. Зараз це Суспільне програма «Ток-ринг» називалася. І в мої обов'язки входило видзвонювати різних гостей на ток-шоу та запрошувати відомих зірок. І в тому числі я вирішив запросити Ані Лорак, звісно ж, через її менеджера. Отже, ми домовилися, що Ані Лорак прийде на запис програми, але вона не прийшла і жодних пояснень її директорка нам не дала. Пізніше я випадково побачив Ані Лорак на зйомках іншої програми, називалася вона «Без табу» з Миколою Вереснем на 1+1. Якщо пам'ятаєте таку передачу, напишіть в коментарях. Але суть в чому? Я прийшов туди як глядач і вирішив запитати у Ані Лорак, коли її побачив, чому ж її команда ось так некрасиво з нами вчинила.
Мені сподобалося, що Кароліна почала зі мною спілкуватися, вона не включила зірку,
Меня зовут Ані Лорак.
вона спробувала пояснити, що сталося, але вийшло у неї це не дуже. Під час короткої розмови Ані Лорак якось так екала-мекала, виправдовувалася, казала щось типу того «ми не знали», ну тобто справила враження такої трошки не зовсім розумної, скажімо так, людини,
Разговаривать разными голосами.
яка не може зв'язати двох слів. Ну, така собі, знаєте, примітивна, наївна дівчинка.
Ранимая девочка.
Тільки тепер вона доросла 46-річна жінка, яка живе та працює в Росії, знаючи, що Росія пішла війною на Україну, вторглася сюди, але Ані Лорак знову ж таки використовує оцей образ наївної дівчинки,
Интернатская девочка.
яка нічого не знає, нічого не розуміє, і так само, як і 25 років тому, не може зв'язати двох слів.
Не получается. Можно?
І от тут питання, чи вона просто грає в таку дурочку, да, бо так вигідно, або вона справді залишилася на тому ж інтелектуальному рівні, на якому була, коли спілкувалася зі мною у 2000 році на програмі «Без табу» з Миколою Вереснем.
Мышка бежала, хвостиком махнула, и разбилась любовь.
Как?
З іншого боку, я навіть радий, що не зміг записати з нею повноцінне інтерв'ю, бо сьогодні було б соромно його показувати. Адже сьогодні ми згадуємо її не як народну артистку України, а як одну з найбільших зрадниць нашої держави.
А я просто українка. А так получилось, что я была вынуждена уехать, потому что мне нужно просто жить свою жизнь.
Саме тому Ані Лорак опиняється на четвертому місці мого рейтингу ТОП-5 зіркових інтерв'ю, бо тоді враження було суперечливим, а тепер стало остаточним. Третє місце – Віктор Павлік. ТОП-5. З цим артистом мені пощастило поспілкуватися двічі, тобто два рази я брав у нього інтерв'ю, і кожного разу він підвозив мене на своїй автівці. Далі ми їхали до кав'ярні, де вже відбувалася розмова. Я навіть пам'ятаю одне з питань, яке йому поставив, чому він не на плаву, куди він зник. І я пам'ятаю, що Віктор Павлік тоді аргументовано, спокійно, впевнено намагався мені пояснити, що це не так. Також у спілкуванні він виявився, як на мене, людиною доволі відкритою, щирою, але мушу сказати, у живому контакті мені здалося, що йому трохи бракує харизми.
Другий момент, який мені не дуже сподобався, це те, що він дозволяв собі курити при мені під час інтерв'ю. Ну, це мені здалося трошки зверхньо, невиховано, а я тоді був молодий і якось навіть не наважився зробити зауваження метру. Водночас він виявився уважним і пригостив мене кавою, на відміну від Славка Вакарчука, який на той час вважався, та й сьогодні вважається значно популярнішим, так, ніж Віктор Павлік. Але тим не менш, як людина, мені все-таки Віктор Павлік здався набагато приємнішим. Отже, Віктор Павлік посідає почесне третє місце у моєму рейтингу ТОП-5 зіркових інтерв'ю. Але не тому, що він мені не сподобався, а тому, що наступні артисти справили на мене сильніші та тепліші враження. Хто це, дізнаєтеся вже за мить.
Вітаю вас, дорогенькі.
Друге місце. Лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка. ТОП-5. Це інтерв'ю вийшло зовсім несподіваним та спонтанним. Я його не планував. Я тоді прийшов на прес-конференцію свого улюбленого гурту «Мумій Тролль». Але прес-конференція якось затягувалася, а там побачив я, що сидить Олег Скрипка. І я, щоб не гаяти часу, підійшов до нього і спитав, чи можу я записати з ним інтерв'ю. І він без проблем погодився. Тобто у нас було десь хвилин 20 для того, щоб поспілкуватися. Я тоді включив диктофон. Я досі пам'ятаю момент, коли Олег Скрипка мене так тактовно перебив та зауважив, що він не є представником української естради, як я його представив, а він є представником українського року. Цю фразу я запам'ятав на все життя. Коли інтерв'ю закінчилося, я запитав, чи можна буде з ним сфотографуватися, оскільки я не брав автографи у зірок, для мене було важливо зробити фотографію. І Олег Скрипка погодився, але сказав, що це буде вже після прес-конференції. І тут Олег Скрипка проявив себе як порядна та відповідальна людина. Коли прес-конференція закінчилася, він вже поспішав сідати в авто. Його обступили фанатки, і охорона відтіснила їх. І я теж підійшов і кажу, я ж хотів з вами сфотографуватися, і охорона починає мене відштовхувати. І тут Скрипка, значить, повертається, каже, ні, почекайте, я йому обіцяв. І всі ці дівчата дивляться такі, він зі мною фоткається, а з ними ні. Мені тоді було дуже приємно. Фото, яке ми зробили, ви зараз бачите на екрані, так, воно трошки поганої якості, але для мене воно безцінне. Тож, як ви зрозуміли, тоді, понад 20 років тому, Олег Скрипка справив на мене враження порядної та відповідальної людини, яка не кидає слів на вітер. Саме тому він посідає друге місце у моєму рейтингу. І ми переходимо до переможця, точніше, переможниці. Хто ж це? Перше місце – народна артистка України, актриса Ольга Сумська.
ТОП-5. Чому? Тому що вона виявилася найлюдянішою зіркою, яких я коли-небудь зустрічав. З Ольгою Сумською я спілкувався кілька разів у житті, і завжди це були різні формати. Ще у нульових ми перетиналися на зйомках різних програм, і вона завжди була відкрита, без пафосу, без відчуження. Тобто до неї можна було підійти, і вона обов'язково поспілкується. Пізніше я вже як журналіст телеканалу «Тоніс» кілька разів записував інтерв'ю з Ольгою Сумською. Що цікаво, зустріч вона призначала біля салону краси, де вона робила процедури, і потім ми записували її просто на вулиці. І ось тоді я зрозумів, що означає поняття телегенічність. У житті Ольга Сумська красива жінка, але в кадрі це було щось магічне. Камера її просто обожнювала. Тобто не було якихось спеціальних умов, професійного світла, але картинка ідеальна. Крім природної краси, Ольга Сумська ще й була дуже харизматична. Я навіть не побоюся цього слова і скажу сексуальна. Я пам'ятаю, як під час кожного інтерв'ю якось інстинктивно до неї намагався підійти ближче з мікрофоном і постійно залазив в кадр, і мене оператор віддьоргував. А Ольга Сумська так тактовно з усмішкою сказала: «Що ж ви відтягуєте хлопця від мене? Це ж добре, що він до мене тягнеться». Мені тоді стало якось трошки ніяково, але приємно.
Що тільки робиться?
Але це ще не все. Згодом настав такий непростий період у моєму житті, коли я залишився без роботи, і тоді на телебаченні йшов серіал «Гречанка». І я подружився з Ольгою Сумською на Фейсбуці і вирішив їй написати. Написав, що я заради неї вирішив подивитися цей жіночий серіал, і вона мені відповіла. А потім я їй писав на різні інші теми, і причому це було навіть не в робочий час, це було і пізно ввечері, і ми з нею так, знаєте, відверто по-душевному спілкувалися в Фейсбуці. Отже, Ольга Сумська – це людина без зіркової хвороби, відкрита до спілкування як у реальному житті, так і в соцмережах. Їй не важливо, хто ти – журналіст чи безробітний, фанат чи колега, вона завжди залишається собою. Саме тому інтерв'ю з цією жінкою для мене на першому місці, як у професійних спогадах, так і в моєму серці. ТОП-5. Ось таким вийшов мій особистий рейтинг ТОП-5 зіркових інтерв'ю. Як бачите, враження можуть бути різними – від розчарування до повного захоплення, адже тільки під час особистого спілкування можна побачити їх справжніми. Для мене це був безцінний досвід, який залишиться зі мною назавжди. А тепер я хочу запитати у вас, чи доводилося вам зустрічати відомих людей у житті? Якщо так, які враження вони на вас справили?
Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ну а також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися, адже попереду ще багато історій та неочікуваних рейтингів. Мене звати Віталій Маргалик. Побачимося. ТОП-5.